Доброго дня. Значить, цікавий такий момент. Я не думала, що я буду знімати там отливки свої, чистки людей, але в мене тут дуже-дуже цікаве. Я хотіла вам показати, яке буває. Значить, людина в мене пройшла діагностику, так? Вот. Я сьогодні зайнялась чисто одною людиною. Хочу до кінця зробити, бо це в мене срочный заказ. Людина хоче скоренько, як то кажуть, освободитися від своїх проблем. Дивіться, значить, це перша моя чистка. Якщо ми придивимося, це у нас сердечком, бачите, зроблено сердечком. Це в нас іде крадничок, ось гострячок, крадничок. І тут у нас пробоїна, бачите, одна, друга пробоїна. Це, значить, називається крадник. І це пробоїна, це украли у цієї людини життя, украли кохання, украли можливості. В общем, украли таку, ви зараз я як перевернула, чого ж мені було цікаво вам показати. Перевернула, ми перевертаємо. І дивіться, яка тут у нас красота, скільки, блін, енергії злої. І опять-таки дивіться, ось оці дирочки, бачите, ось оці краднички. От ось він так гарненько торчить. А от, і це взагалі було зроблено, щоб не було ні кохання, не було ні роботи, щоб було затуманене. І по всім, по всім, по всім чакрам, і голова, і серце, і тіло, і ноги. Все, дивіться, ось так я вам покажу, так я вам покажу. Бачите? Це щоб людина не змогла жити своїм нормальним життям. Така красота ось повилазила. Я вам кажу, я як глянула, думаю, наверное, треба показати мені моїм людям, от, щоб вони бачили, що буває і в таке в житті. От, ну та людина, звісно, як то кажуть, да, потім казала, що треба оце ж срочно подивитися, розумієте, бо щось вона себе так чувствує, ну не так, як раніше. Та тут хто ти сіти хоче, як то кажуть, такий оце згусток чорної енергії, згусток крадника, згусток. Всі можливості були перекриті, все, всі дороги, любов. Украли в своє время любов в цієї людини. Украли, ну, буває таке, ви знаєте, делают і отсушки, делают і тут, понимаете, тут і злость, і ненависть, і жаба, як я говорю, ще й плюс оце разна фігня зроблена. В общем, я вам показую, і потім уже, ну, не знаю, якщо не будуть ще у мене такі цікаві виливки, як я буду лічити людей, то я вам буду показувати. Ну, це прям ви самі бачите, скільки тут злості в цій людини, і як вона в собі оце все носила. Отак от. Пока-пока, кому треба діагностика.